Пройшло 10-15 хвилин після того, як ми перший раз формували нашу фактуру в стилі Зара. Чекаємо, поки ще матеріал поматовіє, і знову ми його ущільнюємо. І вже ми якби вирівнюємо поверхню. Ми робимо це із матеріалу Мармарина Романтика 5 торгової марки Капарол. 490 гривень метр квадратний виходить по матеріалам. Яка послідовність, які матеріали використовуються? Спочатку ми наносимо профі-ґрунт. Після того ми наносимо пуц-ґрунт 610, вже затонований в колір декоративної штукатурки. І після того ми наносимо Мармарина Романтика 5 1,5 зерна, піднімаємо шубкою і вже після того, як вона підсохне трошки, ми уплотняємо за допомогою кельми. Після повного висихання ми вскриваємо хістоліт антик лазур'ю таким матеріалом, і декоративна штукатурка витримує вологе прибирання. Кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в Декор Сіті по вулиці Степана Рудницького, 3/7, проспект Бажана, 17 або в Ірпіні, Центральна, 65.